6 мільйонів євро рівно стільки вклали у спортивний комплекс поблизу іспанського курорту Бенідорм. Тренувальні поля знаходяться у кількох хвилинах їзди від готелю. На зеленому газоні двічі на день, вранці та ввечері, і тренуються львівські Карпати. Саме головне що для нас це футбольне поле. Це... Найголовніше для нас футбольне поле, воно в хорошому стані. Погода хороша, плюс готель харчування для нас це дуже хороші умови. Це дуже хороші умови. Вільний від тренувань час Карпатівці проводять в одному з кращих тутешніх готелів Альбір Плая. Він розташований у тихому районі, у якому рідко почує шум автомобільних сигналів. Між тренуваннями футболісти спілкуються з рідними, за якими вже встигли засумувати. Тато йде на тренування вже йдеш спати, Даруся? Ну, по скайпу стараюся спілкуватися. У нас всі сидять з комп'ютерами, ще й приїхав, це Гетеборг, шведські Вони теж сидять через це погане. Ну, говорю більше. З камерою. Так, все ж таки хочеться побачити свою донечку. Новачок команди Словенець Грегор Балаж віддає перевагу перепискам у соціальній мережі Facebook. Yes, Говорю зі своїм братом, теж футболістом. Він наразі грає в Туреччині. Також постійно спілкується зі своєю дівчиною Лілі. Вона мені дуже дорога і не раз допомагала у житті. А нападник зеленобілих Денис Кожанов воліє спілкуватися без комп'ютера. Під час кожного виїзду за кордон він змінює звичну картку мобільному на тревел 7 Таким чином можна поговорити з коханою дружиною, не використовуючи роумінг. Така зв'язь удобна. І... Такий зв'язок зручний, дуже комфортно і швидко можна дозвонитися поспілкуватися з тим, ким хочеш. мала здоров Ростислав Ящишин, Юрій Щербатий. Спеціально для огляду дня з Іспанії. Телеканал Зік.